Отже, з точки до прямої проведено дві похилі. Спочатку ми до прямої проводимо перпендикуляр А О, а тоді А Б і А С – це похилі. Одна з них, нехай це А С, довжиною дванадцять коренів з двох, утворює з даною прямою кут сорок п'ять градусів. Це кут А С О, сорок п'ять градусів. А інша похила має проекцію напряму дев'ять сантиметрів. Якщо для похилої А Б проекції буде відрізочок Б О, і це дев'ять сантиметрів його довжина. Ми маємо знайти довжину другої похилої, тобто довжину А Б. Утворилися два прямокутних трикутники. Розглянемо перший з них, це трикутник А О С, прямокутний з кутом сорок п'ять градусів. А отже, він буде рівнобедреним прямокутним трикутником, тому що інший його гострий кут також сорок п'ять градусів. А О дорівнює О С, і далі ми можемо шукати довжину А О. Яким чином ми можемо це шукати? Ну, ми можемо шукати, наприклад, через кут С, що дорівнює сорок п'ять градусів, А О протилежний катет, А С гіпотенуза, тому запишемо синус сорока п'яти градусів, це відношення протилежного катета до гіпотенузи. І таким чином ми шукаємо А О, то А О буде дорівнювати А С помножити на синус сорока п'яти градусів. А отже, А О буде дорівнювати дванадцять коренів з двох, ми множимо на синус сорока п'яти градусів корінь з двох на два. Якщо корінь з двох помножити на корінь з двох, це два, і скорочується з двійкою, і маємо дванадцять сантиметрів довжину А О. Разом з тим, цю довжину можна було б знаходити і по-іншому. В довідкових моїх матеріалах написано, що якщо ми маємо рівнобедрений прямокутний трикутник і його катети А, то гіпотенуза – це завжди А коренів з двох. Якщо ви запам'ятаєте це співвідношення, то так як оце гіпотенуза дванадцять коренів з двох, то катет А О і буде дорівнювати дванадцять сантиметрів. Це можна визначити було б зразу. Отже, ми знайшли А О, тому переходимо до іншого прямокутного трикутника А Б О, в якому вже відомо два катети, тоді за теоремою Піфагора знаходимо гіпотенузу А О в квадраті плюс О Б в квадраті, тобто дванадцять у квадраті плюс дев'ять у квадраті. сто сорок чотири плюс вісімдесят один – двісті двадцять п'ять квадратних сантиметрів. Тому А Б буде дорівнювати п'ятнадцять сантиметрів. І знову ж таки, це можна було знаходити І по-іншому, так як у нас в прямокутному нашому трикутнику, як ми бачимо, катети дев'ять і дванадцять, кожне з цих чисел ми поділимо на три і будемо мати три, чотири, тому гіпотенуза п'ять. Ми ділили на три, тепер помножимо на три і будемо мати ті ж самі п'ятнадцять сантиметрів. Прямокутний трикутник з катетами дев'ять, дванадцять. Знайдемо гіпотенузу А Б. Можна шукати за теоремою Піфагора, А Б в квадраті – це Б С в квадраті плюс А С в квадраті. А можна шукати практично усно, поділивши числа дев'ять і дванадцять на спільний множник три, на спільний дільник три, ми знайдемо три і чотири числа. Трикутник три, чотири катети, п'ять гіпотенуза. Якщо п'ять гіпотенуза, то п'ять помножити на три, отже, А Б буде дорівнювати п'ятнадцять сантиметрів. За умовою А М дорівнює п'ять сантиметрів, а ми маємо знайти довжину відрізка С М. Так як С М, наприклад, входить в трикутник С М А, і цей трикутник довільний, не прямокутний, то, напевне, С М можна шукати за теоремою косинусів. Отже, запишемо, що С М в квадраті дорівнює А С в квадраті плюс А М в квадраті мінус подвоєний добуток цих сторін і на косинус кута між ними, на косинус кута А. У нас все відомо, невідомо тільки косинус кута А. А от косинус кута ми знайдемо з прямокутного трикутника Б С А. Косинус, ми знаємо, що це відношення прилеглого катета А С до гіпотенузи А Б. Таким чином, дев'ять до п'ятнадцяти. Після скорочення буде мати три п'ятих. І тепер підставимо С М в квадраті дорівнює А С у нас дев'ять у квадраті плюс А М п'ять у квадраті мінус два на дев'ять і на п'ять, ну і на косинус, який дорівнює три п'ятих. Скоротимо і далі проведемо обчислення. вісімдесят один плюс двадцять п'ять і мінус два на три – шість і на дев'ять – п'ятдесят чотири. вісімдесят один додати двадцять п'ять – це сто шість. сто шість відняти п'ятдесят чотири – п'ятдесят два.
Тому С М корінь з п'ятдесяти двох. Якщо п'ятдесят два розкласти на множники, це чотири на тринадцять, то ми будемо мати два кореня з тринадцяти сантиметрів довжину відрізка С М.